Політики ФРН не здатні визначитися, хто сьогодні становить більшу загрозу – російський імперіалізм чи власні виборці. Ви будете здивовані, пише шеф-редактор порталу Obozrevatel ua Орест Сохар у своєму телеграм-каналі «Орестократія». Але німецький електорат наганяє значно більше жаху на команду Шольца, ніж кремлівський побратим Ангели Меркель. Що відбувається навколо виборів у федеральних землях Тюрингії та Саксонії? Докладніше далі. Коли уряд ФРН заклав у бюджет наступного року удвічі менше коштів на допомогу Україні, ніж цьогоріч, це пояснювалося відсутністю коштів. Але насправді це була недолуга спроба команди Шольца уникнути поразки на федеральних виборах. Цілком очікувано, на нещодавніх місцевих виборах у німецьких Тюрингії та Саксонії щедрий врожай голосів зібрали партії, які налаштовані проти допомоги Україні. Йдеться про ультраправу проросійську альтернативу для Німеччини та ультралівий альянс Сари Вагенкнехт. Зокрема, вони на пару набрали понад шістдесят відсотків голосів у Тюрингії та майже половину у Саксонії. У Тюрингії, наприклад, без ультрас сформувати коаліцію не вдасться. Це перша перемога ультраправих на місцевих виборах у Німеччині з часів правління нацистів. Аналогія не випадкова, підкреслює Орест Сохар і наводить лише один красномовний епізод, коли голова регіонального відділення «Альтернативи» у Тюрингії Бьорн Хьокке використовував заборонене нацистське гасло, доки не отримав штраф. До речі, чимало джерел стверджують, що партія фінансується Кремлем. У свою чергу, ультралівий альянс Сари Вагенкнехт вимагає припинити військову підтримку Києва та перейти до переговорів з кремлівським диктатором, а також накручує свій рейтинг на темі мігрантів. Грубо кажучи, Сара Вагенкнехт – це такий собі Дональд Трамп у спідниці. Успіх крайніх популістів частково пояснюється тим, що всіх незадоволених вони пригортають під своїм крилом, граючи на споріднених почуттях. Як євроскептики, вони обіцяють обнести країну частоколом, відмовитися від євро як валюти та відправити всіх мігрантів додому в арабську глибинку. Фактично, популісти не занурюються в проблеми, а обіцяють їх вирішити за допомогою політичної магії. Таким чином, ФРН стала ще однією країною, де повзучий путінізм роз'їдає свідомість значній частині нації. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.